Добрий день або добрий вечір. Зараз е, я дам пояснення до виконання завдань до лабораторної роботи п'ять. Ну, спочатку ви обов'язково вам потрібно з використанням отладчика ікс тридцять два debug виконати всю, пройти, виконати лабораторну роботу. Вона тут у нас на шістнадцяти сторінках, аркушах у Word. От. Після того, як все ви пройдете, ви відкриваєте завдання до лабораторної роботи п'ять. Ну, кратко показано, що ця завдання будуть з використанням команд додавання, віднімання, множення со знаком і без знака. Виконання виконуємо наступним чином. Команди вводимо за допомогою отладчика ікс тридцять два debug, тобто не в якомусь редакторі, наприклад, MASM тридцять два, ні. Іменно як в лабораторній роботі. Потім перевіряємо програму за допомогою еф вісім і робимо скріншоти. І скріншоти вставляємо нижче під кожним завданням. Зараз я покажу виконання перших двох. Ви потім можете повторити. А вже третє, четверте, п'яте, шосте завдання ви виконуєте самостійно. І так, вам потрібно відкрити отладчик. В отладчике, як завжди, на цих перших лабораторних роботах відкриваємо CrackMe точка exe. Цей файл я також додам. Ви можете його відкрити. От, використовувати його. І поїхали. Так, завдання перше. Завантажити в A L значення п'ять. Переходимо, натискаємо пробіл і пишемо mov A L. Да, що було, давайте так, для чистоти експеримента, A L, сейчас почитаємо, A L и B L, то есть регистры E X и E B X, E B X мы сбросим в ноль. Для этого щелкаем два раза по E X по значению ноль и E B X. То же самое, два раза ноль, все. І тут тепер у нас нуль в цих двох регістрах. І так, ще раз, завдання у нас завантажити в A L значення п'ять. Пишемо mov A L п'ять.
Є. Перше завдання виконано. Ну, не перше завдання, а перший пункт першого завдання. І ще тут на що звернуть, зверніть увагу, якщо по ходу в завданнях нема або H, або нуль ікс, це означає, що це десяткове число, не шістнадцяткове. Далі, в B L сім ми на другий рядок у нас по адресу чотириста один нуль нуль два. І тут натискаємо опять пробіл і пишемо mov B L сім. Так, є. Ввели, все добре. Угу. Тепер наступне. Додати командою add. Додати їх командою add і зберегти результат в A L. Так, пробіл і пишемо add A L і складуємо з B L. Да, то, що от ви правильно ввели все, зеленим кольором з'являється, що інструкція закодирована успішно. Натискаємо ОК. Все, от у нас є три команди ввели. І тепер будемо виконувати. Натискаю F вісім. Бачимо, що виконалась перша інструкція. І в A L у нас з'явилось п'ять. Виконуємо другу інструкцію. В B L з'явилося сім. п'ять плюс сім буде дванадцять. дванадцять у нас, ну, в десятковій системі. Якщо у нас потрібно перевести, ну, давайте так спробуємо. Та калькулятор будемо використовувати. І так, буде дванадцять. В шістнадцятирічній системі шість, це буде сім. Виконуємо третю інструкцію. Натискаємо F вісім. <clears throat> І от ми бачимо, що в E X з'явилося сім. Все, завдання виконано. Є три інструкції, які ми ввели. Є результат E X. Ну, ми бачимо в E X оце C. І тепер останнє, що тут потрібно, зробити скріншоти. Ну, щоб я побачив, що ви правильно виконали, що ви виконували завдання. Скріншоти робимо, ну, по-перше, починаючи от з адрес, отак от. Байт-код і самі інструкції. Можете зайвого багато не захватувати, отак, щоб мені головне оці от.
Скріншотик перший. І прямо отут додаємо потім скріншот обов'язково, щоб я побачив ваші регістри. Обов'язково з регістром Е і П. Як ви будете робити скріншот, справа ваша. І додаємо ще один скріншот. Все. От завдання перше виконано. Я бачу три команди, три завдання, ну, три пункти, вот вони, три інструкції, і результат після виконання всіх цих трьох інструкцій C. Все. Наступне. Ну, спочатку наш X тридцять два debug перезавантажуємо. Натиснемо оцю кнопочку. Так, перезавантажується автоматично cryptme exe. Все ми обнулили, так сказать, ну, привели в исходное. І тепер далі. Наступне завдання. Оголосити змінну num D B десять. Ну, якщо б ми писали би отут би, то в області даних ми б написали би отак от num, далі D B десять. Ну, ми виконуємо за допомогою X тридцять два debug. десять в шістнадцятирічній системі, шістнадцятикова система числення, це буде А. Так, повертаємось в наш отладчик. І дивіться, тут у нас же ж є, це у нас окно коду, а внизу у нас окно дампів, ну, окно даних, даних програми. Ну, тільки зараз ми тут не бачимо дані нашої програми і як перейти. Для цього приходимо на Memory Map, карта пам'яті. Тут у нас є, от у нас сегмент кода йде, який починається з адреси чотириста один три нулі, а потім йде date. От сегмент даних, він починається з адреси чотириста два три нулі. І тому правою кнопочкою по чотириста два три нулі і виконуємо команду following dump. Все. Вот теперь чотириста два три нулі это сегмент данных нашей программы. А чотириста один три нулі це у нас наша програма. І по завданню ще раз повертаємось. Перше. Оголосити змінну num D B со значенням десять. D B це означає, що це змінна розміром в один байт. Ну, тут такого нема, звичайно, щоб змінну оголосити, але ми можемо от в сегменті даних саме перший байт візьмемо, два рази щелкаємо і вводимо Expression. Так, зараз отак, якщо десять. Ні. А. Вводимо А. А. Це ми десять. От показано, що це буде в десятичній системі числення, це десять. І натискаємо ОК. Все добре. У нас в сегменті даних за адресою чотириста два три нулі знаходиться наша змінна нуль А. Ну, в якості тільки імені виступає вже не нам, а виступає адреса чотириста два три нулі. Далі. Наступне. Завантажити її в A L. Тобто оцю десять, ну, тобто А завантажити в A L. Ну, от ми на першій інструкції знаходимось, натискаємо пробіл і пишемо так, move A L. Потім указуємо, що у нас буде посилання на байт, байт P T R, і в квадратних дужках указуємо адресу чотириста два три нулі. От то, що я три нулі тільки, зараз ще один нулик потрібно ввести. Будемо завантажувати, завантажувати із пам'яті з по адресу чотириста два три нулі завантажити число, ну, змінну, яка займає один байт, байт P T R. Це указатель, pointer. Окей. Є. Ні, є помилка, бачите? чотириста два три нулі, а у нас тут вийшов друга адреса. Тому повертаюсь, пробіл і адреса не та, що потрібна. А що я зробив не так? Надо було ще вказати в отладчике перед числами нуль ікс, що я, ну, дать понять, що я вказую шістнадцятикову систему числення. А так він зрозумів, що це десятичне число. І ще раз, чотириста два і три нулі. От так от. От. От тепер буде е, правильно. нуль ікс обов'язково потрібно тут вказувати. То, що автоматично тут з'являється D S, это регистр, который вказує на сегмент данных, но можете не обращать внимания, можно вот так вот удалить его, просто указать адресу, а то, что программа сама автоматично додасть, потім D S, ну, пусть буде так, не звертайте увагу. Окей. Все. Тепер все добре. чотириста два три нулі, байт, один байт буде завантажуватися в A L. Наступне завдання.
Додати до неї число п'ятнадцять. п'ятнадцять в шістнадцятирічній, в шістнадцятковій системі числення це буде у нас F. Додати до A L, до A L, тобто до десяти п'ятнадцять. Угу. Так, от у нас друга, другий рядок. Add. І вказуємо, що до A L будемо додавати, напишемо нуль ікс F. Хоча можна і написати, так, ще раз, що там, п'ятнадцять. Можна і просто п'ятнадцять. Воно вказує, що ні, давайте так. Сейчас спробуємо add п'ятнадцять. Будет ли це F? Да, все добре. Можна і так. І з'явилося, що ми будемо до A L, тобто до А, до десяти е, додавати F. А скільки буде у нас вийде, щоб ми... Так, перейдемо на hex, і А плюс F буде у нас в хексі. В хексі це буде дев'ятнадцять. Ну да, десять плюс F это п'ятнадцять, в десятичне буде двадцять п'ять. А так, в шестирічне буде дев'ятнадцять. Окей. І що там ще у нас залишилось? І записати результат назад у num. Ну, тобто, от сюди, от, щоб отут от, замість нуль а, щоб цей дев'ятнадцять тут з'явився. І тому на третьому рядку ми пишемо так, ну, я видаляю, напишу move. Тепер указую, що це буде записуватися байт з адресою нуль ікс чотириста два три нулі, кома, откуда? З A L. Так, тільки що не так? Move byte чотириста два. А, вибачаюсь. Що ж ми отак от кому ставимо за дужкою. І тут уже A L. Все. Інструкція у нас закодирована успішно. Окей. Все. Escape. І так, виконуємо нашу програму. Натискаю F вісім. Да, і ще A L. Давайте, щоб у нас тут по нулям все було. Тут тільки будемо використовувати A L. Все. F вісім. Є, ми завантажили з чотириста два три нулі нуль А, завантажили в регістрі E X. Бачимо, все добре. Далі додаємо до A L значення F.
І у нас з'явилося дев'ятнадцять. І тепер оце дев'ятнадцять потрібно скопіювати в ячейку пам'яті чотириста два три нулі. Натискаємо еф вісім і бачимо, да, все добре. От у нас дев'ятнадцять, воно вийшло. Завдання виконано, і тепер копіюємо. Потрібно обов'язково сам код, оці три інструкції. Копіюємо і отут нижче вставляємо. Далі обов'язково мені потрібно регістри. Отакі от, щоб я бачив. І сюди нижче додаємо. І також обов'язково мені потрібно, раз ми використовували сегмент даних, то щоб я побачив оцю дев'ятнадцять за адресою чотириста два три нулі. Все. От так от завдання виконано. Якщо будуть питання, пишіть у Classroom або в нашу групу в Телеграмі.